Яка ваша перша асоціація зі словом Хорватія? Плітвіцькі озера чи Дубровнік? Чи, можливо, блакить Адріатики? У нас тепер це національний парк КРКА. Чи чули ви взагалі щось про нього? Давайте зараз розберемося, чим він відрізняється від Плітвіцьких озер і чи взагалі витрачати на нього свій час, а особливо взимку. Так що ж це за парк такий, КРКА? КРКА – це другий по величині національний парк після Плітвіцьких озер в Хорватії, як за розмірами, так і за кількістю туристів. Його площа становить сто дев'ять квадратних кілометрів, що приблизно дорівнює площі Вінниці чи Валенції. Через весь парк на сімдесят кілометрів протікає одноіменна річка КРКА, що формує шістнадцять водоспадів. Високий сезон квитки потрібно бронювати заздалегідь онлайн, а в низький ви зможете їх придбати просто на вході. КРКА дуже популярний завдяки своєму розміщенню близько до моря, і це дає можливість відвідувати його круглий рік завдяки теплому клімату, на відміну від Плітвіцьких озер, де в той же час може лежати сніг. Тож як ми взагалі потрапили в цей парк і які є нюанси його відвідування взимку? Опинилися ми в КРКА абсолютно спонтанно, по дорозі із Задару в Дубровнік. Чесно кажучи, багато від нього ми не очікували, так як до нашого візиту в Хорватію ми взагалі не знали про його існування. Наша подорож до національного парку припала на січень, тихий нетуристичний період в Хорватії, тому будемо ділитися своїми враженнями, виходячи саме з цього. Взагалі, в Хорватію ми потрапили вперше. Ми чули неймовірну кількість позитивних відгуків про море та Плітвіцькі озера, але жодного разу ми не чули про парк КРКА. Що ж, тепер нам буде чим поділитися новеньким з друзями. Після його відвідування ми були настільки в захваті від його краси, спокою лісових доріжок, потужності водоспадів, що вирішили повернутися туди знову. Також, до речі, нас там чекав один, точніше декілька приємних сюрпризів, але про все по порядку. Так от, що по вартості? Парк відкритий цілий рік, але ціна залежить від сезону. У високий сезон, з червня по вересень, вартість квитка для дорослих складає сорок євро, а для дітей від семи до вісімнадцяти років – п'ятнадцять. В квітні, травні та жовтні майже вдвічі дешевше – двадцять євро дорослим та дванадцять дітям. Низький сезон з листопаду по березень ціни найнижчі – лише сім євро для дорослих та чотири для дітей. Тому, якщо у вас, скажімо, сім'я з чотирьох осіб, то відвідати парк влітку буде коштувати сто десять євро, а взимку двадцять два. Рівно в п'ять разів дешевше.
Ми були дуже приємно здивовані таким цінам, враховуючи, що взимку в парку так само тепло, як на узбережжі біля моря. Сонячно, спокійно і зовсім нелюдно. Можна наповну насолодитися всією красою навколо і зробити просто неймовірні фото. Так от, про несподіване та сюрпризи в КРКА. Ми давно не відчували такої унікальної атмосфери, коли ти знаходишся у величезному, популярному, красивому туристичному національному парку фактично наодинці. Коли складається враження, що він відчинений лише для тебе та, можливо, ще декількох випадкових туристів. Це нас настільки вразило, що ми вирішили повернутися туди знову. А ще, гуляючи по парку вперше, ми неочікувано побачили серед дерев рудого кота. А так як Вероніка не може пройти повз жодного з них, ми зупинилися, щоб погодувати його, хоча фактично нічого не мали з собою. Аж тут з'явився другий, потім третій, шостий. Не впевнений, скільки їх там було загалом, але довелося пообіцяти донькам, що ми обов'язково повернемося, і вже через тиждень ми виконали свою обіцянку, взявши з собою вдосталь гостинців для всіх хвостатих.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість котів. Шість котів.
Мабуть, ми провели з ними половину нашого часу в парку, тому якщо будете їхати сюди взимку, не забудьте взяти з собою щось для хвостатих, ви точно не пошкодуєте про це, а вони будуть дуже вдячні і раді. А зараз давайте глянемо на всю цю красу з висоти пташиного польоту. Чим КРКА обов'язково вам запам'ятається, на що тут подивитися і чи варто взагалі його відвідувати. Окрім найбільшого водоспаду Скрадінський Бук, де до дві тисячі двадцять першого року можна було навіть купатись, в парку є ще п'ятнадцять менших, але не менш гарних водоспадів, озера повні риби і багато красивих доріжок.
Якщо вирішите провести в національному парку цілий день, ви можете взяти тур на човні і відвідати інші місця, куди пішки дійти не вдасться. На жаль, ми були тут взимку і тури не проводились. Також майте на увазі, що всі кав'ярні на території парку будуть закриті, тому варто взяти з собою термоси з кавою чи чаєм і перекус. На головному майданчику біля основного водоспаду, проте, ви зможете придбати якісь сувеніри, так як декілька невеликих магазинів працюють постійно. Загалом, національний парк КРКА просто розкішний, навіть взимку. Хоча, мабуть, правильніше сказати, особливо взимку. Піші доріжки не дуже довгі і ви зможете їх пройти за одну-дві години, але по дорозі знайдете дуже багато класних фотозон. Влітку КРКА досить людний і зробити гарні фото буде тяжко, а от починаючи з вересня, не кажучи вже про зиму, зовсім інша справа. Відчуваєш, що весь парк відкритий лише для тебе. Якщо ви, так само як і ми, не любите переповнені людьми туристичні місця, то такий варіант саме для вас. То все ж таки, що краще, Плітвіцькі озера чи КРКА? Ми задали це питання приємній пані з інформаційної стійки Плітвіцьких озер, і вона наполягла, що це зовсім різні парки, і відвідати їх потрібно однозначно обидва. Річ у тім, що Велебіт, гірський масив, хребет якого витягнутий з північного заходу на південний схід уздовж Адріатичного моря, відокремлює узбережжя від регіону Ліка у глибині країни. Національний парк КРКА знаходиться з адріатичної сторони, а Плітвіцькі озера – з континентальної. До речі, ви знали, що в Хорватії взимку працює телепорт? Називається він Светий Рок. Це тунель завдовжки п'ять тисяч сімсот метрів, з однієї сторони якого КРКА і адріатичний клімат з температурою плюс шістнадцять взимку, а з іншої – континентальний і Плітвіцькі озера із снігом і температурою близько нуля. Тож, що обрати взимку? Якщо ви, скажімо, знаходитесь в Загребі, то Плітвіцькі, так вам принаймні не доведеться змінювати зимовий одяг. Якщо ж ви відпочиваєте у Спліті чи Задарі і звикли до теплого моря і хочете змінити картинку і побачити красиві водоспади та природу, або ж ви подорожуєте з дітьми, то КРКА – кращий вибір. До речі, якщо ви одні з перших, хто дивиться це відео, то наступного тижня вийде відео про нашу подорож до Плітвіцьких озер, яка пішла зовсім не за планом, і нам довелося викликати рятувальника. Його ви зможете подивитись ось тут, тому обов'язково підпишіться на наш канал, щоб його не пропустити. А зараз подивіться ось це відео про наше улюблене місто Хорватії Задар. Місто, в якому є морський орган, найкрасивіші сансети у світі та місто, що змусило нас повернутися до себе навіть після Дубровніка та Спліту. Дякую, що додивились це відео до кінця і до зустрічі в наступному.